Лежала нікому не потрібна іграшечка. Я дала каштанчику, поніс її сховати. Нікому не даси, і куди ти її поніс, цікаво мені знати. Там сніжинка лежить, хоче пробратися в приміщення. Ти туди хочеш занести її, да? Ну, давай, заходь. Сніжиночка, не треба, там тебе не хотять, там Люся буде нервничати. Так, пішов він. Поніс. Щось чіткість пропала. Непонятно. І думає тепер, куди її пристроїть. Там чернушка. Ти чого психуєш? Постягували вже покривало, там кіт ону, там Люся в креслі. Що ви вже наробили такого безпорядку? А тобі більше нравиться в коробочці, да, чернушечка? Тут хоч кожного дня два рази на день прибирай. Все, ти заховав іграшечку, да, заніс в надійне місце тут. Тут ніхто не знайде, то там скільки претендентів. Залазь в свою коробку, чернушка, ніхто тебе не виганяє. Да, залазь, моя зірочка, залазь. Що, незручно? Отак. Вмостилася. Зараз буду. Дивіться ці очі. Ніхто тебе не трогає. Крім каштана. Кіт дума, де ти взявся, каштан, на мою голову? Я собі лежав спокійно, да, Марсик? Тут прийшло це чучело мале. А ця хвостиком торохтить. Ну, в общем, заховав каштанчик. Зараз побачимо, скільки в нього нерви витримають тут в приміщенні з оцією іграшкою ховатися. Спостерігаємо. Друга серія зараз буде. Ну, ось каштанчик уже без іграшечки, вже награвся, вийшов сюди. Уже він. Мабуть, іграшка там залишилась, да, каштанчик? Ти йдеш гулять, чи ти будеш і вашим, і нашим, і туди, і сюди? А ну, пошли перевіримо, де твоя іграшка? Де твоя іграшка? Давай йди. Де твоя іграшка? Тут все спокійно, як і було, кіт лежить, іграшка лежить, ось. На твою іграшку. На твою іграшку. Що, опять будеш думати, куди її пристроїть? Чернушка, нерви мотають, да, туди-сюди мотаються з тою ігрушечкою. Все, поклав опять. Хто буде застеляти диван? Хто буде застеляти оцей диван?
Хто буде? Я буду все время застеляти. Треба шуруповертом, наверное, прикрутити його до спинки, бо діла не буде. Мгм. А як застелила, так подобається, да? Ой, як хорошо на дивані. Ті очі. Один кіт у нас такий. Покерфейс. Чернушка у нас вічно недовольна. Як ото бабка біля під'їзду, да, Чернушечка? Ну, чого такі очки у нас? Чого у нас такі очки, га? Чого у нас такі очки, га? Все ж добре. У вас тут льготний, бачиш, такий пансіонат з коврами, з диванами.